Так, всіх вітаю на каналі. Заправка одноразових бальончиків газових з такого балона. Зробилась така приблуда. Тут від газового пальничка, там гайка на балон перехідник. Балон перевернули вентилем вниз, щоб був менший тиск. Зараз процес заправки. Так, перед заправкою важимо порожні балончики. Такий кантарок, простий китайський, є у кожного вдома. Пакет і важимо. Маємо 11 грам. Відкриваємо на балоні, відкриваємо кран тут і починаємо трясти. Якщо не трясти, то влізе менше. Влізе десь грам 160-180. Якщо потрясти, влізає більше. Можна ще додати. Я думаю, вистачить. Для показу того вистачить. 190 грам. Все, кому треба більше, тримаємо довше. Балончик повен, нащо купувати по 100 гривень балончик, як можна заправити. Отак просто заправляються одноразові газові балончики. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.